Куштуйте наступний продукт.
Давай, Регіна. За смаком.
Гриби білі.
За смаком, не кусай, просто білий гриб, все.
Ну, я розуміла, що це ерінги. Тому що вони видно було, що це ер- ерінги. Вони великі, в нього великий пеньочок, цей стовбур у ерінга. Це ерінги.
А це ерінги, да?
<laughs> Регіна, зараз тобі не треба вгадувати, який це є продукт. Тобі треба вгадати, який це не є продукт. Включи голову.
Нуль балів за цю спробу.
Я злий на Регіну не був, тому що розумів, що це ми теж може, могли трішки краще попрацювати, що тут, типу, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, просто хотів, щоб вона хоч щось відгадала, щоб ну, не готувати сорбет з солоної води.
Смачного.
Е, і вона куштує томати в полуниці, і я такий, ну тут, ну, очевидно, а, ну, запах полуниці. Ну, ти ж розумієш, що це, да, там томат лежить, але він в полуниці. Значить, що? Ну, типу, смикалка, смикалка, включи голову.
Помідор.
Ну, не викупила, в чому прикол.
Aquí no hay mucho para
За цю спробу нуль балів.
Бо все одно, коротше, зорова ця складова, вона дуже важлива, типу, тому що мозг, мозок, він дорисовує, мені здається, якось е, смаки тим, що ти бачиш. Типу, перед тобою інгредієнт, ти бачиш, що це, ну, типу, там помідори нарізані, а смак клубніки, і там у моз, мозок просто в паніці, ну, типу, він не розуміє. Це дуже важко.
Так, давайте мені чорний фартук, де я піду.
Наступний продукт.
Ah, ah, no, no, no.
А, боже.
No.
Там чіпси.
Там чіпси то...
Я, я хотів заплакати. <laughs> Бо я порозумів, що на шансів все менше і менше.
Це мучення, мені з вкусовими рецепторами не дуже.
Ну, це оці чіпси чи стружка з тунця курина.
Я її беру, вона така суха, блін. Пармезан.
<laughs> Не схожа курка на пармезан.
Usted tiene.
І знову отримуєте нуль.
Мене зараз уб'ють.
Та не що тебе вб'ють, ну просто будеш меню писати з води.
Я розумію, що я їх підвожу, я розумію, що вони на мене дивляться, думаю, ну, мені каюк сьогодні.
Siguiente.
Наступний продукт.
Я вже не хочу.
Запахом.
Ну це повинно, тому що там томилися вже.
Угадай, угадай. Не може вона так, типу, вообще.
Це диня, скажи. Скажи, це диня.
Диня.
Це фрукт.
А.
Ну.
Хорош, диня.
Хурма.
Гарбуз диня дуже схоже на хурму. Ну, можливо, воно схоже на хурму, але більше схоже на диню.
Ну, що я зроблю? Мені хурма.
І ви знов не вгадали. У вас нуль балів.